У нас у відеоконкурс, який ми раніше анонсували в нашому Telegram-каналі, тому, щоб не пропустити наступний конкурс, обов'язково підпишіться на цей Telegram-канал. Отже, відповідно, по результатам всіх завдань виграє той, хто набирає більшу кількість балів. Призові місця розподіляються таким чином. Перше місце отримує скін за десять баксів, друге місце отримує скін за п'ять баксів. Отже, всім приємного перегляду, поїхали.
Баксів! десять, да вам всім пі***а, бля, я переможу за...
А цукерки будуть на конкурсі роздавати?
Ні! Анкара, Месі, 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 Месі!
Піздец. Алло, там офсайд, там офсайд! Далас? Офсайд, офсайд, зу, зу. Ретейк, ретейк.
Тоді, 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 тоді давайте.
А він мені КД знизив.
Можем рестарт, можем рестарт.
А він мені КД знизив, блядь, рестарт.
Ну, а що я зроблю?
Зараз залітати.
Ась, куди летіти?
Так само русні паляниці літає.
Команда. Вони мають погане F P S. Ми маємо погане F P S. Але ми хто? Правильно, дебіли.
Ми заходимо не далі, ніж в одну двері. Якщо що, я, ну, я буду дивитися за вами зі сторони, якщо що, я скажу, що типа всю зону заходить.
Червона карта. Ну да, жовта карта.
Да.
Let's go! Ліва частина гаража. Main, один main.
Голови диви. І на...
Ого.
Ого!
Вони мені не работают.
Там
Як ти сюди заліз?
Погоди, слышь, а... а... Ого!
Якраз.
Да, тут, тут на карті є декілька ящиків, які можна залазити всередину.
Це
Арман, Арман, чуєш? Да, да, да. <laughs> Непогано, так? Ну тут буде максимально складне вибивання для Індіго. О, спалився. Nice, все, робимо паузу, всі інші міняються е, сторонами. Тепер КТшники будуть боятись. Ой-ой-ой, ой-ой, пастка, пастка, потрапили хлопці в пастку. А це було грамотно закритий гараж, це було дуже грамотно. Що відбулося? А що за раунд, терористи? Що за раунд? Де пачка?
Скільки? Три?
Да, три раунди, до п'ятнадцятого. Рівно до п'ятнадцятого раунду граємо. Ой, яку грязюку Ваня робить, яка грязюка?
А що, а що,
Але Ваня знайшов потайну комнату цієї Герміони. Там в стінку залазить, поэтому обережно, хлопці, на апланті там, там є, є нюансики.
Два вулиця, один скала, один main.
Два вулиці, і ще одна, зверху.
Nice, last round, хлопці, last round.
Два вулиці.
Закрив двері.
На? Чи де він?
На, на.
Айло?
Ой-ой, а куди прибігла пачка? Що, що, що за...
Це що за
Можна пікати, можна пікати.
Я не розумію, в мене команда три два два грає, чи, чи що робить?
Да, щось, щось на те схоже. У нас зараз виходить так: Олексій чотирнадцять, Олег десять, Ваня теж десять і Арман вісім. Тобто Арман отримує ще плюс один бал. Це буде bhop. От, а, але,
Ой.
А, я зрозумів.
Але це дуже легкий bhop і тут...
Я зрозумів.
Треба буде задом зараз проходити.
Да, да.
Можна?
Ви можете проходити задом, але типу, не можна це робити по моменті, типу, так повертатися, дивитися і бігти далі. Тобто, типу, ви повинні завжди бути задом, навіть отак можна, можна, можна навіть так проходити. Да? А, але в чому суть? Якщо ви хочете подивитися, що ззаді вас відбувається, ви не повинні мувитись. Якщо ви, типу, дивитесь, куди вам мувитися, то ну, ви поглянулись, подивились і побіжали далі задом. Е, якщо ви падаєте в воду, вас буде одразу розвертати передом, тому одразу розвертайтесь. Коротше, ну, передом бігти не можна. Якщо буду бачити, що хтось десь там боком, отак от біжить, там це, я буду або попередження, або е, штраф. Якщо я кажу штраф, ви повинні моментально впасти в воду і вас должно вернути назад. Тобто ви не повинні продовжувати бігти. На рахунок три починаємо. Раз, два, три.
Та fuck! Хто стопить?
А хто стопить?
Так що, за поворот заходом?
Да, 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 біжимо до кінця, до кінця карти. До кінця.
Та ну мене блочать, ребята.
Коротше, знаєте, на останньому місці дуже гарно.
Ваня, не розслабляйся, Ваня, не, не спіши, обережніше, обережніше.
Я не, роз... я, я не розумію, я пройшов чи ні?
вони, вони Далеко, вони падають, вони падають.
А куди йти треба? А куди йти треба, я не бачу.
Прямо, прямо.
А, сюди?
Да.
У мене...
Ваня, вони ще за поворотом, все нормально, давай, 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 Ваня.
Ой, мене це напрягає.
Та я переможу. Я
Главне, главне, не поспішай, Ваня. Вони, вони застопились на одному місці поки що. Не поспішай, Ваня.
Я їм фору даю.
Бля.
А навіщо бані хопити?
Не знаю, ти можеш не хопити, тебе ж ніхто не змушує.
Я
А реально?
А хто вас змушує вихопити?
А, Фомон, попередження, боком пригаєш.
Блядь.
Ваня, сама правильна стратегія. Саме не треба поспішати. Вони там зараз напригають, в воду попадають.
Та я так.
Да.
Ай-яй-яй, Олег, Олег! Половину дистанції собі <laughs> скинув. Вань, Вань, не треба поспішати, ти забув, ти забув, тут не треба поспішати.
Та я не поспішаю.
Олег пройшов, Олег, Олег перше місце зайняв.
Є, все.
Олег плюс чотири, е, Льоша три. Ну, тобто, виходить так, коротше, що ми по ітогу маємо? Льоша перше місце займає, Олег друге призове місце займає. На цьому серія конкурсів завершена, будуть обов'язково наступні конкурси, і там теж будемо збільшувати призові і так далі. Це поки що був такий тестовий, тестовий режим.
Якісь призи є?
Ну так, перше місце десять баксів, друге місце п'ять баксів.